Французький філософ Дені Дідро казав: люди перестають мислити, коли перестають читати. В сучасному світі ми все більше орієнтуємось на швидкий дофамін, соцмережі і все менше часу приділяємо для читання. Сьогодні говоритимемо про книги з дитячою та підлітковою письменницею, лауреаткою різних книгових премій та популяризаторкою читання Оленою Колінько. Диванчик з вами. Поїхали! Вітаю, Олена. Розкажіть, будь ласка, звідки у вас така любов до книг? Чи вона була з дитинства?
Так, я почала е, читати з чотирьох років, сестра мене навчила, і з тих пір я не можу зупинитися, <laughs> читаю постійно. І вже до школи я читала такі товстенькі книжечки, е, декілька разів перечитала «Чарівник Смарагдового містечка». І читання це було те, що справді я любила в дитинстві, і те, що продовжую любити зараз.
Чи мріяли ви писати книги?
Так, вже, напевно, класі в п'ятому в мене з'явилась така мрія. Я спочатку писала там якісь такі дитячі віршики і вирішила підійти серйозно до цього питання. Взяла невеличку листівочку і на новорічну ялинку повісила це своє бажання, хочу стати письменницею. Але така дитяча прикмета була, що потрібно, щоб ніхто не дізнався про твоє бажання, щоб воно здійснилось. Тому я туди так добряче клею П В А налила, заклеїла і повісила, щоб новорічна ніч там чаклувала над моїм бажанням. Ну і воно <laughs> врешті здійснилось.
Як ви саме почали писати книги для дітей?
Це почалося ще з дитинства, але м- після невеличких віршиків я перейшла до казок для моїх племінників. Вони були тоді ще зовсім маленькі, і їм подобалось, вони малювали малюнки до цих казок, ми з ними грали за сюжетами цих казок. Пізніше ми з подругою вже почали писати роман <laughs> в школі. Ну, звісно, це було так несерйозно, але нам подобалось. І ем, пізніше я написала е, рукопис такого фентезійного роману «Вітри Великого Лугу», який наважилась уже показати комусь, окрім своїх рідних і близьких. Надіслала його на міжнародний літературний конкурс «Коронація слова» і несподівано навіть для себе здобула першу премію. І ось тоді я вже повірила, що так, мене оцінили люди, які мене не знають, які розуміються на літературі, тому, напевне, щось у мене такий якийсь талант є, здібності до цього, і тим паче, що мені це подобається, тому я продовжила. Ну і як результат маю тепер видані книжки.
Де ви берете натхнення? Можливо, у вас є якісь ритуали написання?
Натхнення можна брати будь-де. І коли я кажу будь-де, то це от справді будь-де, від розглядання візерунків на шпалерах до міського сміттєзвалища, яке нібито не дуже поетичне, але воно також може надихнути на якусь цікаву ідею. Ритуалів Якихось таких особливих в мене немає, але я така письменниця-динозавр трохи, оскільки я люблю писати ручкою в блокноті, і е, у мене такі <laughs> триповерхові блокноти виходять, оскільки я постійно туди доклею якісь папірці, якісь стрілочки. І коли вже розшифровую це все, набираю на комп'ютері, то я навіть, ну, по-перше, редагую, а по-друге, навіть можу змінити сюжет, тобто я от ще раз пропускаю це все крізь себе, і виходить уже тоді повноцінний текст.
Клас, можливо, є якась перевага зранку писати, як тільки встали, чи ввечері, як у вас приходить натхнення по-різному?
По-різному, але частіше це пізно ввечері, коли вже там всі лягають спати, і тоді можна зосередитися наодинці. Так виходить краще.
Як ви співпрацюєте з видавництвами і з ілюстраторами? Чи маєте ви вплив на оформлення своїх книг?
Тісніша взаємодія в мене відбувається з літературними редакторами, оскільки ну, я ближче до тексту, ніж до візуального оформлення книжки. І тут справді цікаво, ось остання книжка, яка вийшла, вона навіть мала два літературних редактори, оскільки планувалась вийти в іншому спочатку видавництву. Це Юрій Бедрик і Іван Андрусяк. І це була справді от така філологічна пригода, коли ми підшукували е, якесь вдале слово, і чи мені подобалася співпраця, скажімо, з Юрієм Бедриком, що він не просто коли бачив, що щось там недоречно вжито, він не міняв на свій смак, а звертався до мене, і ми разом шукали якусь заміну. І з цього інколи теж з'являлись нові такі якісь цікаві художні образи. А Іван Андрусяк, оскільки він і сам дитячий письменник, то він так дуже ніжно ставиться до тексту і дозволяє молодим авторам мати свій голос. А з ілюстраторами, звісно, я отримую ескізи, потім вже роз, такі розфарбовані <laughs> варіанти, так, декілька варіантів обкладинки ми обговорюємо, але я розумію, що, звісно, останнє слово буде за редактором. Він вже дивиться на це ще й з комерційної точки зору, як буде книжка продаватись. Він в цьому знається більше, ніж я, тому я довіряю.
А як ви отримуєте зворотній зв'язок від своїх читачів?
Зазвичай, звісно, я йду на зустріч до читачів, які ще не читали твір, але інколи буває особливо дуже приємно, коли в мене є дві книжки: дитяча казка «Повість Шпалерон» і вже більш доросла підліткова «Глиняний птах». І коли на зустріч до, по глиняному птаху приходять діти, які приходили на Шпалерон, так ми читали, ми тепер ваші фанати, ми прийшли знову до вас на, послухати про нову вашу книжку, і це справді дуже приємно.
Читали, так?
Інколи навіть я отримувала письмовий лист, відгук про прочитану книгу. Це також було якось так лампово, але дуже приємно. Ну, взагалі в соцмережах пишуть відгуки, і у нас є в Полтаві букблогерка, вона влаштувала взагалі дуже круту акцію «Подорож книги». І е, мій глиняний птах облетів всю Україну, побував в сімнадцяти містах і містечках України, і в кожному хтось із читачів писав, писав відгук.
Залишав відгук, так?
Можна за хештегом навіть знайти, почитати ці відгуки.
Які ви читаєте книги самі? Хто є вашим улюбленим автором і чому?
Просто обожнюю Алана Алекса Мілна. Це автор Вінні-Пуха. Це, напевно, один із перших персонажів в дитинстві, який я зустріла, що він не ідеальний, але позитивний. Тобто він такий трохи ненажера, він такий дуже безпосередній, він сам говорить, що може сказати якусь дурницю, бо в нього тирса в голові, але при цьому всьому його всі люблять. Тобто він не ідеальний, але е, такий справді позитивний персонаж. Якщо говорити про дорослу літературу, то, напевно, на зараз я назву е, улюблену письменницю Арундаті Рой. Це індійська письменниця, вона пише про Індію дуже багато схожих проблем з Україною. І е, читати про Україну зараз, ну, якщо чесно, це трохи тригерно і буває боляче. А якщо ти читаєш про Індію, це трохи тримає дистанцію і таки трохи легше, але все ж таки ти читаєш про схожі проблеми. І ще Арундаті Рой вміє описати це е, класно, по-справжньому, поетично, але при тому, що погані речі в неї залишаються поганими речами. Тобто вона не романтизує якісь там негативні явища, але пише про них естетично, от по-справжньому так круто.
Який це жанр взагалі?
Сучасна проза, важко визначити, от є такі, так його і називають, сучасна проза.
Реалістичне щось просто, так?
Так, так.
Як ви вважаєте, яка роль дитячої і підліткової літератури у суспільстві? Чи може вона якось впливати на подальше життя дітей?
Звісно, бо вона закладає моральні цінності, які потім дитина візьме з собою в доросле життя. І е, мене дуже радує те, що е, зараз наша дитяча література, ну і світова, в принципі, і українська стає більш толерантною, більш відкритою. Це чудово, бо можна брати будь-яку тему, говорити з дітьми і на серйозні теми, але так, щоб це було доступно для них.
А як щодо якихось зустрічей з підлітками, коли ви з ними зустрічаєтесь, що ви їм зазвичай розказуєте?
З ким, з ким, а з підлітками справді можна поговорити на будь-яку тему, і інколи вони самі підкидають такі теми, теми, ідеї, про які ти і не збирався говорити.
Ідеї.
Справді це покоління, яке зараз, воно набагато вільніше, ніж були свого часу ми. Вони не соромляться говорити, е, якісь висловлювати свої думки, говорити на будь-які теми.
Яку пораду ви можете дати батькам, як їм привити цю любов до книг, до читання взагалі?
Тут може бути декілька шляхів. Один із них – це Просто розвивати у дитини цікавість до світу, це е, водити на різноманітні заходи, там в театри чи е, виставки, чи ще кудись. Тоді в дитини виникне допитливість, е, в неї з'являтимуться питання, і вона шукатиме відповіді на ці запитання, а книга – це чудове джерело для того, щоб знайти відповідь. По-друге, це, звісно, власний приклад. Працюю в бібліотеці і бачу, як батьки, які читають, приводять своїх дітей, беруть для них книжечки, і ну, в дитини вже просто немає <laughs> іншого виходу, як також полюбити читати.
Дітей.
В дитинстві мама повела мене на виставку рептилій, і там був хамелеон. Він такий, мені так сподобався, мені навіть дозволили його потримати в ці такі лапки, як ніби в рукавичках. І через багато років він став героєм моєї книжки «Шпалереон».
Книги?
І до того ж саме таким, ну, за відгуками я дивлюся, що він дуже подобається, бо це емоція, яку я, яскрава така емоція, яка була в дитинстві, яку я передала через книжку, і діти її вловлюють, і їм подобається.
На вашу думку, чи можна змушувати дітей читати, чи може це стати в нагоді? Особливо, якщо шкільна літературу, ну, тобто дають, що треба прочитати, що робити?
Категорично проти того, щоб змушувати дитину читати, бо е, примус, він навпаки викликає таке відторгнення і е, небажання, тоді е, читання асоціюється з чимось таким, те, що потрібно, і те, що неприємно. Потрібно просто створювати умови для е, комфортного читання, е, пропонувати різні книжки, звертати увагу на те, що дитина любить. Якщо дитина, там, скажімо, любить футбол, то от підшукувати книжки на цю тематику і якось так дуже обережно, як акуратно <laughs> підштовхувати на цей шлях. Позитивні якісь такі ігри організовувати, тобто, щоб це була культура читання, не просто от є книжка, є дитина, а щоб це справді там читання ввечері, якісь сімейні, родинні читання. Ну, тобто, щоб читання асоціювалось в дитини з чимось приємним.
Я знаю, що ви ведете клуб анонімних книголюбів. Розкажіть про нього взагалі, що це за проект такий?
Я працюю в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Коли я йшла туди працювати на співбесіді, я сказала, що от я мрію створити такий клуб, мені дали добро, і е, цей клуб таки виник, йому вже зараз більше п'яти років. Е, І у нас багато традицій, багато таких вже е, з'явилось постійних форматів. Взагалі і назва навіть клубу анонімних книголюбів, він такий трошки з іронією до цих психологічних груп підтримки, про які молодь там дуже добре знає. І тому ми знайомимося за такою ж формулою. Привіт, мене звати Олена, я вже читаю там давно, люблю отаке і отаке. Зазвичай у більшості читацький клуб асоціюється з тим, що ось обирає клуб одну якусь книжку, і всі читають, потім обговорюють. У нас не завжди спрацьовує цей формат, оскільки дуже різні читацькі інтереси, і вибрати якусь одну книжку, яка сподобається всім, не завжди вдається.
Тому ми знайшли для себе багато інших цікавих варіантів. Скажімо, ми можемо обговорювати якусь тему, і кожен пропонує книжку на цю тему. Це може бути їжа в літературі, або спорт в літературі, або ось, скажімо, наступне засідання у нас буде кольорове. Я дуже люблю ці засідання, щороку ми їх проводимо. Пантон, Інститут кольору, щороку обирає якийсь певний колір, і цього року це персиковий пух або оксамитовий персиковий. І у нас буде засідання саме по цьому кольору. Ми будемо шукати книжки з обкладинками такого кольору, будемо дрес-код відповідний і смаколик якийсь, ну, напевно, буде пов'язаний з персиком. У нас є голосні читання, коли ми збираємось, беремо або невеличку п'єсу, або невеличке оповідання, яке от за один раз можна прочитати, і по черзі читаємо, а потім обговорюємо. Є тихі читання, коли е, <clears throat> я просто приношу добірку різних-різних книжок на будь-який смак, кожен обирає собі якусь одну, і просто ми тихо сидимо і читаємо. Це такий, цей формат пішов з Америки, і я спочатку трохи боялася, чи він зайде, ну просто прийти до бібліотеки і годинку просто тихо читати. Але так сподобалось усім, всі реально сиділи і читали, а потім обговорювали, там, чи буде хтось продовжувати читати цю книжку, сподобалось, не сподобалось, чому. Ну, тобто такий формат також дуже зайшов.
У вас працює правило двадцяти однієї сторінки, типу як прочитали і так вирішуєш далі читати чи ні, чи як у вас?
Ну, приблизно десь так в мене відбувається. Я не змушую себе читати, якщо книжка мені не подобається, я відкладаю, або, можливо, колись я дам їй ще шанс. І щодо клубу, то ми е, також дуже полюбляємо читацькі пікніки, коли ми е, виходимо на природу і також обговорюємо е, книжки, чи то пов'язані певним чином, там з водоймами, наприклад, якщо ми виходили до ставочка, то ми говорили про там дім на озері, чи якісь такі подібні книжки, ну, тематичні. Ну, або це просто от пікнік, на якому ми обговорюємо, хто що прочитав, хто що планує прочитати.
Чому саме на природі про річку? Це якось, щоб візуалізувати краще виходить, чи як?
Тематична відповідність, що ось ми тут, біля нас водойма, і, звісно, хочеться говорити про книжки з такою ж атмосферою.
Як щодо форматів для діток, як проходять з ними зустрічі?
У нас в бібліотеці діє дитячий читацький клуб «Книгозайчики». З'явився він якраз після повномасштабного вторгнення, коли наша бібліотека для внутрішньопереміщених осіб організовувала активності. Зазвичай це були батьки з дітками. У нас є літературна вітальня, вона знаходиться на нульовому поверсі, тобто це більш-менш таке укриття. І тому відвідувачі відчували безпечно себе у нас і дуже активно до нас приходили. У нас було щодня більше тридцяти відвідувачів. І в середу, от щодня у нас відбувалися якісь активності, але в середу ми вирішили, що це будуть літературні середи, коли будемо з дітками обговорювати книжки. І е, з часом е, Такий формат перетворився на дитячий читацький клуб. Тут також дуже багато цікавих і веселих варіантів роботи з дітьми, популяризація читання. Є, наприклад, книжковий лабіринт, коли ми із книжок будуємо фортецю, і там є завдання, і потрібно пройти цим лабіринтом і виконати е, певні цікаві завдання. Є мультиатракціон, коли діти уявляють, що вони е, катаються на американських гірках, ніби в три де в цьому атракціоні, і водночас відгадують, за якою е, книжкою знятий той чи той мультфільм, який там демонструється на екрані. Вони сидять перед екраном в стільці попарно, як в американських гірках, і там показується такий три де-атракціон, вони пищать, вони уявляють, що вони катаються, і тут хоп, і якийсь мультфільм показується. І вони відгадують, ага, це там за книжкою Вінні-Пух, або це там за якоюсь іншою книжкою.
Тобто є якісь відеовізуалізації книжок, та, які ви там показуєте?
Уривочок мультфільму, і вони відгадують, за якою книжкою цей мультфільм. То їм дуже подобається такий формат. Майстер-класи за книжками, тобто ми можемо створити героя, чи там з паперу якесь орігамі, або намалювати. Таких форматів для кожного засідання вигадується щось нове під книжку, і їм подобається отак бешкетувати. І також у нас є традиція, ми чаюємо. Це також читацька культура, те, про що я говорила, коли читання асоціюється з чимось приємним, з чаєм, зі смаколиками. Вони також дуже люблять. Щоразу питають, а з чим сьогодні в нас буде чай? І я намагаюся також підібрати, щоб якщо це там книжка про зайчика, то, скажімо, там цукерки в формі морквочки чи щось таке, ну, тобто також тематичне. І їм завжди цікаво, для них це інтрига. Коли ми п'ємо чай, то ми обговорюємо книжки, які вони за цей тиждень прочитали. У нас є такий великий плакат у вигляді книжкової шафи, і там корінці книг не підписані. І от ми, діти розповідають, а я підписую ці корінці книг, і їм дуже заходить це. Вони тягнуть руки і хочуть розповісти, навіть інколи спеціально читають книжку для того, щоб було про що розповісти і вписати в цю шафу назву книжки.
Знаю, що ви зустрічаєтеся по відеоконференціям з деякими письменниками, і що ви зазвичай з ними обговорюєте?
У нас є в бібліотеці проєкт «Українські акценти». І завдяки цьому проєкту ми щомісяця намагаємось чи то запросити наживо письменника, ну, до повномасштабного вторгнення це, звісно, було частіше, зараз це трохи проблематичніше, і тому ми інколи проводимо в онлайн форматі зустрічі. Сьогодні у нас відбудеться зустріч із Дар'єю Піскозуб. Це молода українська фантастка. Вона пише в жанрі постапокаліпсис. Дуже цікаві в неї вже буде тетралогія, але зараз вийшло вже дві книжки. Є така гра «Правда, неправда», коли інтерактив із слухачами, тобто слухачі також долучаються до процесу. Ну і, звісно, можуть поставити свої запитання. Від бібліотеки завжди в нас є невеличкий якийсь приз за найцікавіше запитання, що стимулює ставити такі справді е, хороші запитання. Це можливість познайомитись із письменницею, обговорити і якусь залаштункову письменницьку кухню, і дізнатись більше про той твір. В будь-якому випадку це завжди емоції живі, і це надихає читати ще більше.
А питання задаєте взагалі по книгам в основному чи про біографію письменників?
У нас є блоками. Спочатку ми обговорюємо, дізнаємося, з ким ми взагалі сьогодні знайомимось, то це питання про біографію, про життя, про захоплення, хобі. А потім переходимо до книг і вже письменники, хто краще за письменника, розповість про свою книгу.
Людський мозок не бачить відмінності між нашими уявленнями та реальними подіями. Це означає, що він багато в чому потім робить припущення на підставі сценаріїв та сюжетів. Тож давайте підходити до вибору того, що ми читаємо, що ми дивимося, так само ретельно, як і до вибору їжі. Дякуємо за вашу увагу. До наступних зустрічей на диванчику.